Сьогодні відносини України та західних країн досить теплі, а сама Україна вкрай сильно залежить від західної допомоги. Це стосується як фінансування бюджетних потреб, так і військових постачань. Незважаючи на це, частина українського населення вже стала дивитися на Захід з великим скепсисом, а після закінчення війни такі тенденції можуть значно посилитися. І в цьому випуску ми поговоримо про те, як після війни може з'явитися ресентимент українців до західних країн і чому це може статися. Початок повномасштабної війни був зустрінутий західними країнами досить неоднозначно, всі вони, звичайно, засудили вторгнення і дії Путіна. Разом із цим багато лідерів досить сильно сумнівалися у тому, що потрібно робити, а більшість зазнавали поразки з цього приводу. На Заході не очікували, що українська армія зможе дати серйозну відсіч російській і була вже готова до здачі України. Проте все пішло інакше. Українська армія вистояла, і західні країни були цим приємно вражені. Паралельно із тим налагоджувалися контакти щодо поставок озброєння, і Захід став надавати більш-менш істотну допомогу на той момент. Варто зазначити, що ще до початку війни Сполучені Штати та Великобританія поставили Україні стінгери та джавеліни, проте цього було очевидно недостатньо для протистояння Росії, а озброєння давали швидше на випадок партизанської війни. Тим не менше, але навіть тоді простежувалася нерішучість низки європейських урядів, особливо німецького та французького, які зволікали з передачею озброєнь і говорили про те, що Путіну треба зберегти обличчя. На останньому наполягав Макрон. Проте після цього все ж таки почалися регулярні постійні постачання в Україну, а продовження війни у результаті стало безпосередньо від них залежати. Чимало власної зброї Україна витратила на першій фазі війни. Сьогодні західні країни справедливо вважаються головними партнерами чи навіть союзниками України, але при цьому виникають питання щодо низки проблем. Натомість зупинка війни може запустити процес переосмислення відносин. Тож, які ж претензії існують до західних країн з боку українців? Перше – це Будапештський меморандум, про що досить часто говорять і в українському уряді, та й сам Зеленський регулярно посилається на цей документ із закидом у бік західних країн, що вони не допомогли. Взагалі варто почати навіть з того, що ядерне роззброєння України відбувалося під серйозним тиском не лише з боку Росії, а й з боку Сполучених Штатів. Навіть важко сказати, хто був більш рішучим у цьому питанні. Вилучення ядерної зброї в Україні і поставило країну у вразливе становище, коли країна втратила всілякі реальні гарантії безпеки, які апріорі мають інші ядерні держави. Проблема й тому, що замість цього Україна отримала нічого, а точніше Будапештський меморандум. Його підписали Сполучені Штати, Росія, Великобританія та Україна. Окремо підтримали меморандум та узяли аналогічні зобов'язання Франція та Китай.
Цей договір формально повинен був гарантувати українську територіальну цілісність і безпеку Україні. В тексті і справді прописані такі моменти, при цьому в самому договорі не вказувалося жодних активних дій у разі порушення цілісності України, лише консультації на рівні ООН. У результаті вийшло так, що західні країни Україні замість ядерного озброєння нічого не дали, а підсунули слабкий договір, який, до речі, навіть не був ратифікований парламентами. З огляду на нинішню ситуацію та можливе заморожування війни з окупацією частини українських територій, виникатиме все більше питань щодо надійності союзників. У цьому ключі є питання і до нинішніх нових гарантій безпеки, чи не виявляться вони аналогічними і чи будуть виконуватися. Друга проблема – це вступ України до НАТО, що обговорюється вже не перше десятиліття, але за фактом процес не просувається. А блок НАТО взагалі не дає жодних точних прогнозів та обіцянок щодо цього. Питання вступу України до НАТО порушувалося ще у нульові роки, проте тоді не було таке популярне в Україні. Підтримка була приблизно на рівні 20%. Запит на вступ до НАТО з'явився серйозний у 2014 році після анексії Криму, коли стало зрозуміло, що Україні необхідний захист від третіх країн для протистояння Росії. Тоді ж суспільні настрої різко змінилися, і вступ до НАТО почали підтримувати понад 50%. Трохи пізніше курс на вступ до Альянсу став офіційною доктриною української держави і навіть був закріплений у Конституції України ще за Петра Порошенка. Водночас реакція Альянсу завжди була дивною. З одного боку вони схвалювали такі інтенції, з іншої однозначної відповіді на вступ до Альянсу ніколи не давали, при цьому допомогли армії перейти на стандарти НАТО, що було важливо. З початком повномасштабної війни питання знову порушувалося у контексті національної безпеки України. Стало очевидно, що Росія готова навіть прямо діяти і атакувати українську територію, тому найкращою гарантією миру на майбутнє буде вступ України до НАТО. Тоді Росія не наважиться напасти на Україну. Трохи пізніше стало зрозуміло, що відвоювання всієї території неможливо, і стали розглядатися інші плани. Наприклад, що гарантії безпеки поширюватимуться лише на території, підконтрольні українській владі. Це гарантувало б їх розвиток і що Росія не здійснить реванш. На такому плані нещодавно наполягав Зеленський, але був проігнорований вкотре західним істеблішментом. Стає зрозуміло, що Захід до такого не готовий, і блок НАТО залишається лише в мріях українців. Це може викликати зворотний ефект відторгнення. Третя проблема – це передача озброєнь, а точніше, недостатня передача. Коли країни Заходу почали передавати Україні перші озброєння, це було зустрінуто з великим ентузіазмом, і справді українська армія вперше почала отримувати важке озброєння країн НАТО, що, здавалося, могло б змінити хід війни. Проте головна проблема виявилася попереду, а саме кількість постачань та повільність ухвалення рішень.
На рахунок кількості техніки, що передається, є два моменти: це і небажання Заходу, і в той же час просто відсутність багатьох видів озброєнь у масовому вигляді. З часів Холодної війни західні країни перестали масово виробляти багато видів озброєнь, тому повноваження на момент початку війни були серйозно обмежені. Щодо небажання Заходу, то згодом стало зрозуміло, що передача невеликих партій озброєнь – це частина тактики Заходу із виснаження Росії, і у той же час недача серйозної переваги українській армії для перелому подій на полі бою. Західні країни справді побоюються різкого падіння режиму Путіна та розвалу Росії, бо це може нести істотні витрати для світового порядку. Тому використовують тактику стримування, що суперечить українським інтересам. В інтересах України здолати Росію та відвоювати усі території, чого просто неможливо зробити з тією технічною базою, яку надає Захід. Окрема тема – це й повільне прийняття рішень, наприклад, дозвіл бити західною зброєю по російській території. Такий дозвіл було дано лише нещодавно, на третій рік війни, що не може не вражати. Західні країни знову наполягають на своїй стратегії стримування, а також побоюються зайвої ескалації з боку Росії, про що відкрито говорять. Це також викликає питання щодо слабкості західних країн і їхнього постійного страху перед Росією та Путіним, що не викликає поваги з боку українців. Розуміння цього породжує серйозний ресентимент у бік Заходу, який вже частково існує і може бути посилений після закінчення війни, коли рівень рефлексії у суспільстві зросте. Можуть піти й звинувачення у військових провалах на країни Заходу, що частково буде правдою, але народжуватиме серйозний ресентимент у бік Заходу і буде певною мірою реінкарнацією історії про удар ножем у спину. Підбиваючи підсумки, варто сказати, що вже існують тенденції на ресентимент у бік Заходу і з боку українського суспільства. Це пов'язано із гарантіями безпеки для України, які були проігноровані та які досі мають нечіткий характер. Пов'язано з питанням вступу до НАТО, що обговорюється вже багато років, але Україну до Альянсу так і не збираються приймати. Ну і звичайно ж питання постачання зброї та слабкість західних країн взагалі може перекласти всі військові провали України на плечі Заходу. Підтримайте наш канал спонсорською підпискою на YouTube або через сервіс Buy Me a Coffee. Дякую всім, хто вже підтримує наш канал.